І всім привіт, дорогі друзі, це tofficks, і сьогодні ми пограємо в Toilet Tower Defense. О, вийшов режим North Pole. Ну, я вже трохи пограв, я маю от такого, такого юніта, такого. Також візьмемо оцього і будемо грати лише за е, Christmas Event юнітів. Лише за цих юнітів. Е, Міфік, дві легендарки і е, рейндер. Мені ще треба отримати Godly від цього. Ну і також отримати за Event Pass он цього юніт. Sinister Titan T V Man. І запускаємося. Давайте пройдемо е, новий режим. А потім ще попробуємо зайти в Nightmare. Подивимося, скільки ми зможемо пройти. Так, продовжимо це. Ну, напевно, я вже покажу вам на другій хвилі. На десятій. Ставимо он тут юніта. Це D J е, Speakerman. Frost D J Speakerman. Тут вже поставили два Діда Мороза. Ну і все. Продовжимо. Так. Восьма хвиля. D J Speakerman це дуже сильний юніт, тому він нікого не пропускає. За допомогою одного нього можна пройти цілий North Pole. Тому доходіть до двадцять п'ятого, бо потім проблем ніяких не буде вам. Можете на easy пройти цей режим. Так, тут Frost Toilet перший, а ну. Справився. Так, п'ятнадцята хвиля. Тут йде вже досить багато всіх. О, тут зараз йдуть мутанти, тут три мутанти, тут Frost Toilet, тут Jetpack Police Toilet. Ну і вбиваємо. Давайте. Отако проапгрейдимо. Та ти що? Клас! Ти що спати будеш? Вставай давай. Лентяй. Так. Нормально. Він всіх стримав. Нікого не пропустив. Ну, тому що це легко, він вбиває останнього боса на ура. В цьому режимі класному. Ну і вже на двадцять п'ятій хвилі я вже запущу знову. Тут ставимо Elf Camera Woman і прокачуємо максимум. Блін. Все.
Так, і ми продовжуємо. Це тридцять четверта хвиля, і напевно я вже не буду о, виключати запис, тому що відео вийде за дуже коротке. Тут поставили одних юнітів, тут друг... також я поставив оленя камер спікермена. Ну і зараз треба продавати дуже класних юнітів. Тут понаставляли головне, тому що тут найчастіше, я що замітив, що найчастіше тут виходить бос фінальний. Але якщо вийде тут, то все легко поміняти. Поставити назад. Отако робимо. Далі. Продаємо ще одного Санту. І, і ще одного. Гроші нам вже стає забагато аж. Тому <clears throat> можна її продавати. тридцять сьома хвиля, і ми продовжуємо проходити. Тут можна взагалі забрати і переставити туди. Ой. Ні, не можна. Понятно. Тут треба назад ставити. Так, назад. Тому що я не хочу нікого пропустити. Тут стоїть досить, щоб стримати всіх юнітів. Далі тут стоїть так. Ну і тут так. Ну, те, що ми граємо only новими юнітами новорічними, то я не буду ні продавати ні цього оленя, ні цю ельф камеровумен. І продовжимо. Так. Трохи вже проходить, тому що це вже ті, хто мають величезну кількість Х П, тому що тут майже не стоїть оборони. І тут половина радіусу цього персонажа взагалі схована десь. От тако поставлю, щоб більш користь була якась. <clears throat> Але я цими персонажами проходив повністю. Так. Ну це легший режим, ніж Тюрки і Тавен, зразу кажу. Тому що в Тюрки і Тавені більше на рівно чотири мільйони з чимось чуть-чуть. А це йде на три мільйони триста тисяч. Так, цих вбивають точно. Ну, найнебезпечніші от звідси йдуть. Звідси так, менш більше. Такі, що повільненькі, слабенькі і так далі. Можна тако сказати. Оцього я би отко зробив. Ей. О, отако.
Он такого. Щоб цей цих більше дамажив. Ну, якщо отут аж тяжко буде. Ні, цього, напевно, продамо, тому що засильно хочеться виграти цей режим. Так. Надіюсь, вб'ємо. Ну, якщо ні, то мусимо звідси когось забрати буде. Звідси заберемо це. Так його би зараз заглушили. Он тако. Ну і прокачуємо. Так, цей вийшов і. Ні, він помре. Цей теж. Ну, цього навіть нема що казати. Оце може бути проблемою, проблемою такою жорсткою. Ну, у крайньому випадку просто Ельф Вумен продамо і поставимо оцього. <clears throat> Ой, там взагалі майже не справляється. Оцього можна продати повністю. Його тут, напевно, й не потрібно. Тут он тут ставимо і проапгрейджуємо. Це мені не подобається. Головне, щоб він зараз не полетів швидко. Там у нього є гіперрежим. сорок дев'ята хвиля. Ну, вони справдяться, справдяться. Продовжуємо. Бостовий три точка нуль. Ультра лазер тойлет. Так. Так, тут я продав Ельф Камеравумен і поставив тут діджея. Тут пройшли пару юнітів, мені це не подобається, що вони взагалі проходять. Ну, можна вже виключати автоскіп, вже смислу з нього немає. Так, де він пішов? Блін, він не тут пішов. Треба буде зараз звідси повністю забирати юніта. Оцього. Оцього можна буде вже зараз забирати. Його смислу майже ніякого. Е! Ти не маєш спати. Вставай. Добрий ранок. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Куда?
Ми програли. Ну, але п'ятдесят це тільки через те, що я помилився з розставкою юнітів. Він повністю проходить. Вбиває, ну. І всім па-па, дорогі друзі, це був tofficks. Ну і ми подивилися, що можна реально пройти, тільки якщо не зловживати автоскіпом. Всім па-па, дорогі друзі, всім па-па, па-па.